Я сів за стіл, котлетка гаряча, пар іде аромат, прямо як вдача. Вилка в руці, життя, ніби свято, та щось згадав я раптом хлоп'ята. Мій друг Едік сидить десь сам, холостий вдома мій він не грам. Думаю, сидить без діла мій бро, а я тут святкую, ну хіба це добро? Я набрав його, кажу: "Едік, йо, приходь на котлетки, я все накрив, бро". Через 5 хвилин дзвінок у двері, стоїть Едік, либа у нього, як зірка на сцені. Ми налопались котлеток з пюрешкою та винцем, животи тріщать.